Цього року Херсон святкує 238-му річницю заснування, але хвилини радості змінюються хвилинами смутку, адже на сході України тривають військові дії, гинуть українські воїни. Вже майже 2 роки, як в регіоні створено обласний центр допомоги військовим. Тут завжди людяно, господарюють справжні патріоти-волонтери. Часто тут можна побачити і воїнів АТО. Сьогодні на декілька хвилин зазирнув Микола Борисович із Чаплинського району, який пішов на передову у 2014 році, потім шпиталь і знайомство з представниками центру.
Я знаходився, коротше, щоб так сказати, в шпиталі. До мене Галина Іванівна прийшла, навідала, знала, що там не тільки Галина Іванівна, да, прийшло чоловік 10. Дуже-дуже було приємно. Дико, як той каже, що про нас ще не забули. Приємно. Ну, звернувся там за допомогою.
Галина Уманець підхоплює, як віднайшли милиці перед випискою.
Розмовляємо по телефону, треба милиці. І там на тому кінці проводу людина розмовляє, це наша подруга, яка активістка, я дзвоню: "Валічка, можливо, там десь милиці можна дістати, бо нашому хлопцю дуже потрібно, він виписується. Бо йому дали милиці ці в шпиталі, але він повинен там залишити і поїхати. На тому кінці чоловік поруч слухав це все, що вона розповідає, що треба милиці, він послухав і їй каже, як вона закінчила: "Я буду десь шукати", вона каже, "я буду десь шукати їх". І цей чоловік, просто чужа людина, каже: "Та в мене є милиці, йдемте додому, я вам дам милиці". І оце, бачите, таке співпало, що ми тут же телефонуємо, все, ми милиці знайшли. Ця чужа людина, і ми дуже вдячні, якщо він слухає зараз, дуже вдячний, що люди такі є, просто відгукнулися, терміново відгукнулися і зразу милиці попали до нашого захисника.
Звісно, піти в АТО було непростим рішенням.
Пішов, тому що живу біля самого Криму, Чаплинка. І коли почався захват Крима, тоді я порахував потрібним себе там, а не вдома.
Волонтерки Ніна Куценко та Олена Овчиннікова в центрі від самого початку. За покликом серця прийшли сюди. Допомога захисникам – це їх вибір. Це стало вибором і для Івана Рєзніка, мовчазного водія, який з волонтерами відподів Криму.
С самого начала, с Крыма начали, в смысле, с границы с Крымской начали. Ну, тут же стрілянини не було ще, їздили. А зараз, ну, зараз поменше їздимо, а раніше більше їздили. В Авдіївку їздили, Мар'їнку їздили, Красногорівку.
Не боялися?
Ну, кожна людина чогось боїться, і страх присутствує у всіх. В принципе, нам везло, можно сказать. В Авдеевке были, вот после этого, как мы уехали, сразу начались сильные обстрелы, там ребята даже погибли.
После нас где-то за час мы уехали. Так стрельба была, видно, неприцельная, потому что как раз это бои были за аэропорт. Это где-то километров там 8-10 от Авдеевки. Там бахали сильно, но машина подпрыгивала.
Іван народився у Хмельницьку, всім серцем вболіває за рідну Україну, за рідну Херсонщину. Адже з 1976 року він проживає тут.
Наша земля, ми її повинні захищати, і кожен, хто що може в силах, должен виконувати свою функцію, можна сказати.
І в день народження рідного міста побажання одне – миру.
Бажаю мирного неба, саме перше. Перемога однозначно буде за нами, тому що ми на своїй землі, ми відставимо свої права, свою незалежність.
Звичайно, кожна поїздка на передову ретельно готується, аби привезти все необхідне захисникам.
Приїжджаємо туди на передову, і ці очі світяться у хлопців, о, приїхали волонтери, світяться очі. Вони з таким запалом, з такою енергією. Оця вісточка прийшла з нашої Херсонщини, та особливо де херсонці стоять там на передовій наші хлопці, то їм треба оце прапор, українська символіка, найголовніше Херсонщини привезти наш прапор. І від діточок малюнки, оце і найголовніше – подяка від них.
З болем в серці говорить Галина про загиблих і на Майдані, і в зоні АТО.
На превеликий жаль, загинули наші захисники, загинули наші з самого початку, це на Майдані, ті патріоти, які відстоювали і сьогодні відстоюють, ще там борються за краще життя, за краще майбутнє, за краще так, щоб ці старики жилося краще, а особливо діточкам. Хочеться, щоб вони жили найкраще. Бо ті хлопці, які віддали найдорогоцінніше, це своє життя, а дуже важко. Я згадую тих двохсотих, де під Іловайська ми везли, це було найжахливіше, що можна було бачити. Тіла тих хлопців, це алки стояли з тілами, довозили і довозили. І можете представити собі, якщо перебрати 167 тіл зразу, це є свідки Сережа Обідець, є свідки Жекова Світлана, де загинув Максим, Старчеус перший, і також Пішков був з нами Ігор, це брат.
Хотілося б сказати, що це неймовірно страшно.
Після перебування в зоні АТО так хочеться миру, говорить Галина.
Я хочу сказати, що ми їхали, наприклад, там покинути оці дачні будиночки, покинуті ці домівки пусті, вони позаростали бур'яном до самого верху, там практично криш не видно, до самого бур'яном позаростали, але там фрукти і груші, я бачила груші, яблука, ростуть там, і хлопці кажуть, наші захисники, що ви бачите там, де покинуті ці домівки, і ми не знаємо, чи коли ці люди повернуться, чи взагалі вони повернуться до того життя, яке там було.
Які там цінності, мабуть, зовсім.
Але мені дуже сподобалося, накануні нашого Дня міста зараз хочеться всім і кожному із нас побажати, щоб прибирали у себе в своїх домівках. А це, якщо кожна людина почне з себе, буде прибирати в домівки, буде і наше місто чистим. Тому що ми їхали по Маріуполю, я любувалася тими зупинками, я любувалася тою красою, яка там в Маріуполі, навіть у Донецькій області ми переїхали, така чистота. Розумієте, навіть оці біля зупинок і оці відра повні мусором, чисто підметена. Це про що? Люди не навіть думають, що це війна, але люди не звикли прибирати, вони прибирають. Тому хочеться кожному побажати, що давайте у домівку, давайте будемо прибирати місто наше, Херсонщину, розбудовувати, поливати ці квіти, які посадили там, ці троянди, дерева посадили. Це просто прийти кожній людині взяти відерце і полити це деревце, яке виросло.
А як душу свою плекати?
От, а душу треба лікувати кожному із нас, тому що це земля наша. На цій землі ми розквітнемо тоді, коли кожна людина схаменеться. Вона схаменеться, що не треба зраджувати нашу Україну, тому що це найрідніше, що є, як і мати ненька, одна єдина. Треба берегти цю землю, вона дуже родюча, багата. Україна в нас все є. Практично, ну все. Що би не взяли, і корисні копалини, і ну все. Я просто не можу, навіть золото, навіть, ви бачите, добуваємо і газ, і все, все, все. Торф. Я виросла в маленькому селі на Житомирщині, Красногірка, де в нас добували глину, торф, газ, бо корови там провалювалися, у нас трактори провалювалися, де газ А особливо це камінь, родючий, там граніт добувають камінь, це все в малесенькому нашому селі. І на превеликий жаль, ви бачите, що держава трошечки не може правильно використовувати ці корисні наші копалини, де не узаконені ще видобутку нашого янтаря, видобутку цього камня. Це дійсно не узаконені. Там люди просто самі по собі збагачуються і до держави не доходять ці податки.
І незважаючи ні на що, вони вірять в майбутнє України.
У нас є люди талановиті, які, на превеликий жаль, зараз трошечки влада не бачить цих патріотів. І до патріотів ставляться по-іншому. І вже ми бачимо, як зараз патріотів знищують навіть. Але ми все рівно не дамо, ми будемо боротися. І Україна розквітне, я в це вірю. Давайте будемо берегти наше місто, воно дуже красиве. І насаджувати більше дерев, посадити більше квітів, поливати їх. І таким чином, якщо кожен це зробить у себе в домівці, прибере трошки, і місто наше буде дуже гарним, затишним. Всім, звичайно, це перемоги. В першу чергу, перемоги.
День народження Херсона ми відзначаємо у мирі і спокої. Тож давайте згадаємо тих, хто віддав своє життя за Україну, за наше рідне місто.